Всім привіт-привіт. І що? А що було далі? А що було далі про вози? До речі, скажу вам дякую. Уважні підписники мені написали, що дід Василь по другому кругу розказує ту саму історію. Ну, в мене вже стільки тих історій і байок, що я просто не зауважив. Ще раніше я якийсь облік вів, що я вже розказав, що не розказав, а зараз я вже запутався, але цифри кажуть самі за себе. Перегляди є, люди коментують, дивляться, значить, цікаво, значить, мало хто там хоче сильно ритися в моїх старих відео. Через що я ті історії буду доказувати далі. Ну, кому там вже, хто вже слухав, можете звірити, що там я прибрехав, що придумав, то вже така справа. Вот. Ну, історія з возами. Що виходить? Значить, <laughs> як тільки, можна сказати, я збувся тих возів, хоча вони в мене ще в саду стояли, є дзвіночок. Є дзвіночок з кіностудії Довженка. Так і так, Василю, вони вже готові розрахуватися, їм треба вже возів. <laughs> Кажу, чуєте, люди, ну то ж пройшло вже, певне, я не знаю, з півроку, може більше. Кажу, слухайте, в мене тих возів вже нема. Як нема? Ну то ж ми з вами договорилися, то ж це во. Кажу, ну ми з вами договорилися, я до вас надзванював. Ви ніяких ні завдатків, ні грошей. Потім, щоб взагалі перестали від мене трубку піднімати, то кажу, що я мав робити? Ну, продав я їх. Та як? Та ви що? Та в нас через, по-моєму, через 2 тижні, в нас через 2 тижні дефіляда, значить, реконструкція бою. О, нагадав я, битва під Корсунем. Богдан Хмельницький з поляками, поляків чов там трохи, не трохи, таки добре їх почов. Так вона звучить в історії офіційно, битва під Корсунем. А по факту це була битва біля села Виграїв, Корсунь Шевченківський район, Київська область. Вот. Ну і значить що? Вони там бідкаються, лялякають, хлопці, кажу. Я розумію, що вийшла кака, ну але кака з вашої сторони першим ділом. В мене тут, кажу, всій Кременець з мене сміється, що я назбирав дерев'яних возів і не маю куди їх подіти. Кажу, хлопці, дивіться, в мене є на блокноті ще вози, такі крепшечки, ну там же їх реставрувати я просто не дам ради, просто я їх поїду, куплю, звожу додому, найціліші. І я вам за 2 тижні, я думаю, що я дам ради, не будемо спати, не будемо їсти, але замовлення виконаємо.
Ну, добре, давайте. І знаєте що, я знов по другому колу та сама історія, без ніякого завдатку. Та як, ну я їм за завдаток говорю, вони кажуть: "Та як ми можемо тобі завдаток кинути, то все йде через якісь там казначейство, якось там ще зараза, ну, державна організація. Мусить відчитатися, як можуть бути якісь там завдатки". Ну, кажу: "Хлопці, якщо ви ще мене цього разу, <clears throat> коротше, наїбете, то вже, кажу, буду, блін, йобкати на всій світ на вас". Ну, посміялися. <clears throat> Значить, що, наймаю я сусідів, хлопців, бо мої ще хлопці були ще замалі, щоб допомагати так серйозно. І ми, значить, по селах, я з одним сусідом їжджу по селах, збираю ті вози, а кілька чоловік вдома їх доводять до пуття, як то говориться. Ну, производство таке конкретне. Дали мені тоді того часу, по-моєму, тих 2 тижні чи щось таке. Ті кіношники. Ну і залишається до того терміну 2 дні. Ні, не 2 дні. Завтра сходить термін. Дзвоню я до тих на кіностудію, кажу: "Ну все, готово, все є, приїжджайте". <laughs> Вони кажуть: "А ми вже їдемо до тебе". Кажу: "Як то ви вже їдете? Я вдруг я не збирав би". "Та ми бачимо, що ти хороший хлопака, ми вже на півдороги до тебе, зустрічай". Ну, як зустрічай? Дочекався, поки вони під'їхали до Кременця, виїхав на край Кременця, провів їх, а жив я в ті часи там на горах наверху. Ну, зараз в тумані не видно. От там в тому напрямку, там така вулиця Сичівка, це де дівочі скали і так далі. <clears throat> Привіз їх туди. І знаєте, що вони мені кажуть? "Василю, ти якби сказав, що ти живеш в горах, то ми б до тебе вертольотом прилетіли б". <laughs> Ну, <clears throat> прийшли, приводжу я їх в садок, а в саду стоять ці вози, що вже якби я продав їх, і ті, що я для них купив. Тобто возів вже буквально кілька десятків в тому саду. Там вони як прийшли, давай зразу знімати то все на відео, на фотографії, прицмакують. От. Ну, кажу так: "Хлопці, там ті вози ж у вас мають ще їздити, їх ще будуть коні запрагати". Ну так. Ну, це я кажу, спеціально підібрав такі вози, щоб вони були добротні, що ще можна було проїхатись, бо є такі вози, що поставити десь на клумбі, він ще буде стояти. А якщо запрягти коні, то там метрів 100 проїхав і порозліталося все від них. От, це там давно збутлявили, струхлявили, погнило, ну але ще купки якби трималося. Ну, значить, Познімали вони на відео і на фотки ті мої вози, десь закинули десь туди, ну, своєму начальству, такі довольні, все. Ну, все, все, до розчоту. Ну, то що, каже, а як з доставкою? Ну, кажу, як з доставкою? Там, а ви, кажу, як хочете. Ну, було б добре, якби ви організували, ви тут всіх знаєте, там, ну, транспорт, кажу, то не проблема. Ну, аби тільки ви платили гроші. Ну, да, тобто ми платимо, все платимо. Кажу, хлопці, вибачайте, ви вже мене раз нахитали. Тако, за вози, посчитали, яка там сума, прошу гроші на бочку. От. За доставку, стільки-стільки там кілометраж, я вже видзвонив зарані, вже був готовий до тієї ситуації. Тоже стільки-стільки, грошики на бочку. Ну, вони терлися, м'ялися, ну, то державні кошти, щось там тралі-палі. Не можуть дати. Кажу, тоді діла не буде. Я вам, кажу, нічого не буду везти, такого, хто зна куди, на другий кінець України, без ніяких грошей. Кажу, отого ви вже мене, кажу, раз обманули, кажу, більше такого не повториться. Кажу, ще якби так на перший раз, то ще можна було б. Ну, їдемо, значить, їдемо до нотаріуса, щоб зафіксувати передачу грошей. Бо вони ж якби то так бояться просто так оставити гроші. Приїхав до нотаріуса, нотаріус мій знайомий, хороший чоловік, каже: хлопці, якщо я зафіксую той договір між вами, то мушу взяти процент, якийсь там процент від тієї суми, яка вказана в договорі. Але каже, якщо по-людськи, то ви просто можете написати такий, якби, розписку, що такий-такий отримав таке-таке добро в такій-то кількості, зобов'язуюсь там доставити його по такому-то адресу, на таку-то дату, до такої-то години. Ну, а другу розписку якби за доставку окремо, що, типу, прийняв гроші за доставку, такий кілометраж, тралі-палі. Ну і паспортні дані там мої і когось з тих представників кіностудії. Ну, так і зробили. Значить, розписочку написали, з хлопцями попрощалися, хлопці поїхали собі назад, я так думаю, на Київ. Ну, а я займаюся доставкою. Що значить займаюся доставкою? Шукаю, звичайна справа, найдешевший варіант. А саме головне, щоб вози були доставлені в найцілішому стані, знаєте, бо ж то ж, якби я несу відповідальність за ці вози. Я обдзвонив, значить, Хмельницьку, Львівську, Рівенську і Тернопільську області. І якби дійшов до висновку, що найкращий варіант — це все-таки взяти евакуатор.
І найкращий по габаритах, фактично. Ну, на 15 сантиметрів була ширша площадка в одного евакуатора з Рівного. Евакуатор, сама машинка, така тата індійська. Ну, по будові щось похоже на газон радянський. Але ж в них була на 15 сантиметрів ширша ця платформа. І саме за того я їх замовив. З інших фірм, бо я вже подокучав добре по тих транспортних фірмах. До мене вже дзвонили з претензіями, що якби я дзвонив, докучав, а їх не замовляю. Кажу: ну, хлопці, там дуже важливо через те, що два вози ставали поруч один коло другого, якраз тих 15 сантиметрів грало велику роль. От якраз тих 15 сантиметрів два вози не влазило. А тут якраз я так собі заміряв, прикинув, що воно має все бути добре. Прислали, значить, автомобіль з Рівного, прийшла машинка в Кременець. Я зібрав, ну, в прямому сенсі з вулиці, своєї вулиці, всіх мужиків грузити ті вози. Проблема була загрузки. Ну, перші вози якби закатували на платформу, так як і автомобілі закатують на евакуатор. А от і в нас вийшло чотири цілих вози поставити на платформу, так якби, ну, по два. А потім ще наверх, типу, пірамідою. Ще цілі вози закидали, ну, на дручках, на руках піднімали, загружали, і ще кілька возів розібрали по кусках, позапихали по дирах. Ну, така получилася стирта з возів. Грузили ми, уявіть собі, цілий день, білий день літом. Да, літом ми грузили цілий день того евакуатора, щоб так, знаєте, і щоб воно не впало десь на дорогу, і щоб нічого не зламили лишнього. Ну, от. Ну, якби загрузилися, я вже віддзвонився київським туди на кіностудію, що ми загружені, виїжджаємо, все добре, вони довольні, ми довольні, все добре, їдемо. Значить, виїжджаємо з Кременця, все якби добре, ну, люди зглядаються, фотографують, знімають на відео, понімаєте, така штука, уявіть собі, евакуатор, і на евакуаторі стирта дерев'яних возів. Тут дерев'яний віз один побачити, то велика проблема, а тут ціла стирта. От. Їдемо, доїхали до Рівного, і в Рівному, де починається об'їзна, є там такий заклад, називається «Хутір». Ну, може, я там неправильно його озвучу, але то фактично розважальний комплекс. На той час там був готель, ресторан, боулінг-клуб, Баня, ну, в смислі сауна, на той час якраз. Ну і там на парковці ми зупинилися, бо той шофер, що приїхав до мене в Кременець, змінявся, на його місце приїхав інший. Ну, там, грубо говоря, пересмінка в них була. Ну, вони там помінялися, що там вони на дорогу один другому понапутствували, але справа вже була вночі, вже темна ніч. Ну, ми виїжджаємо, там така парковочка, ми виїжджаємо з тієї парковки і тільки так виїхали на об'їзну, де зараз великий склад Нової пошти, по-моєму, біля Рівного. Ми їхали в сторону Києва. Точніше, з Становиці ми їхали як, ну да, в сторону Житомира, ну і потім на Київ. Обганяє нас, по-моєму, два джипи, моргають фарами, махають руками. Ну, все, коротше, бандитський Петербург. Очко жим-жим-жим. А я ще взяв з собою сусіда. Ну, так, щоб прокатався та й поміг розгружати. <laughs> Сусід, бачу, блін, з переляку аж чуть в сідушку не вліз. <laughs> Шофера руки теж почали трястися. Каже до мене: "Що робити? Ставати?" Кажу: "Ну куди дінемося? Ну, стаєм". Ну, стаєм. Виходять хлопці такі, ну як сказати правильно, щоб не обідати тих хлопців, може, будуть дивитися моє відео. Ну, такі крепкі хлопці, налисо побриті і трошки нетверезі, <laughs> слабо кажучи. Але чемні. Що було дивно, чемні. "Добрий вечір, добрий вечір. А чий то груз?" Кажу: "Мій". "А можна з вами поговорити?" Та кажу: "Можна, ми вже говоримо. Тут така ситуація. Ви стояли там, паркувалися там на парковці там і там?" Кажу: "Так, було таке діло. А що, не можна було?" "Та ні, можна було. Але, понімаєте, таке діло. Сьогодні нашого шефа день народження". Ну, кажу, поздоровте його від мене. Ну так. І така ситуація, це ж ви везете дерев'яні вози? Кажу: "Так, дерев'яні вози". "І що, вони оригінальні, такі колишні, не новодільні?" Кажу: "Так, вони оригінальні, колишні". Ех, понімаєте, така штука. Сьогодні в шефа день народження, і він дуже любить такі всякі речі старовинні. І йому сподобався, показують пальцем там в кучі, он той віз. Ну, щоб його достати, то треба розгрузити всю машину, щоб ви собі уявили. Кажу: "Ну так, і що?" "Ну, ми готові у вас купити того воза". Кажу: "Хлопці, Я не можу продати вам ті вози, вони вже не мої. Ну як то вони не ваші? Ви кажете, що груз ваш і вози не ваші. Ну, кажу, так і так, показую їм ту розписку. Кажу, вони продані кіностудії Довженка, їдемо ми туди і туди, під Корсунь, там була битва, вони мене слухають, але бачу, що там вони їм пофіг, те, що їм розказую. Ну, але я розказую, вони терпляче вислуховують мою розказню і вперто кажуть: «Скільки вам заплатили за того воза?» Ну, називаю ціну. Відходить він в сторону, дзвонить десь до когось, підходить до мене, каже: «Ми даємо в три рази більше, розвертайтеся». Кажу: «Хлопці, то вже я там не пам'ятаю, скільки там тих возів було, біля 10 штук. Воно, кажу, все підучотне, я не можу продати один віз. Ну, мені прийдеться вертатися додому. Чи, ну, коротше, то ніяк не влазить в цього. Скільки у вас там тих возів?» Ну, я кажу, там, по-моєму, їх було вісім, чи не пам'ятаю, скільки штук. Відійшов знову в сторону, десь до когось подзвонив, приходить назад, каже: «Тако, розвертайтесь, розгружаємо, платимо вам потрійну ціну за всі вози». Бляха, замануха то конкретна, але по житті не буду хвалитися, що я такий супер-пупер чесний, но якось не файно було би, знаєте, підвести. І там така захід був дуже важливий, задуманий там на цю реконструкцію, то не просто реконструкція, то свято, річниця битви. Не знаю, скільки там було років, ну там, напевне, 300 з чимось років. І на те свято мав бути Ющенко, мав бути, по-моєму, тоді, не пам'ятаю фамілії, коротше, польський президент з усіма тими челяддю своєю. Ну, дуже серйозний захід. Получається, ну, я б, звісно, його не зірвав би, ну, але частково підрізав би їх. Та й гроші наперед взяв. Як, ну, от як викрутитися? Ну, а хлопці собі вперлися рогами, і їм що хоч розказуй. Та я, хлопці, та дивіться, та так, та сяк. Ну, я мушу, воно ж не моє, я вже мушу його доставити. Я б з задоволенням продав би вашому шефу. Ну, <laughs> капець. Ну, а вони що? Дядько, ми вам даємо три рази більше, розвертайтеся. Ну, той вечір добавив в мене на голові квадратних сантиметрів лисини, то точно. Але є тепер що згадати і що вам розказати. І що було далі, я розкажу в іншому відео. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і слідкуйте. Буде слідуюче відео, розкажу, що було далі. Історія була затяжна. Ну, маршрут теж був затяжний. На другий кінець України, кілометрів 600-800 приблизно ми їхали. Все, бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою, миру, здоров'я і всього, що кому треба.